Пороздувалися, як полтавські галушки. Відео про те, яку батарею вже не можна використовувати. Оригінальна HP SR04XL з нестандартними такими по розміру елементами. В принципі, яка різниця? Батарея 2017 року відпрацювала 150 циклів всього-навсього і пороздувалися ці елементи. Нова збірочка з абсолютно нових елементів. 4000 ємність. Все рівно, залишилось поклеїти плівочку і віддати клієнту. Що по цих елементах? Як бачите, всі вони 4 абсолютно здуті, як я вже говорив, як полтавські галушки. Чому так сталося? Зарядний ток був більше 3 ампер. От і вони не витримали з часом. 150 циклів, такий ток їх просто вбив. Я його занизив до потрібного нам параметру, щоб ці елементи продовжити їм термін служби і термін життя. Ток заряду, який я прописав, 2 ампера. От в неї буде заходить максимум 2 ампера. Цього абсолютно достатньо для цих елементів і для швидкої зарядки батареї, і для її довговічності. Це основне буде.